Усім привіт! У нас вже початок жовтня, і я почав формувати тиждень тому назад гнізда в зиму. Розплоду у сім'ях практично немає, в відсотках тридцяти тільки є розплід, в яких сім'ях є, я його просто е, викидаю звідти для того, щоб їх ефективно обробити від кліща, тому що у печатному розплоді ще буде знаходитись багато кліща. І якщо проляти разом з розплодом, то якась частина його залишиться в розплоді. Тому я його просто витягаю. По е, меду в цьому році е, трошки менше при формуванні гнізд. Тобто в тому році я на повністю таких медових повномедних рамках складав, в цьому році е, є такі рамки, що не повністю з медом, але в цілому поки що непогано. Пройшов я один рядок при формуванні і обробив його від кліща. І в даному відео я хочу вам показати, чи є осип кліща і яка його кількість. Зараз ми підійдемо до того ряду і я вам покажу. Ось даний ряд, він, як бачите, знаходиться на одному корпусі. Ось три крайніх сім'ї підготовив для того, щоб легко було витягувати контрольки. І зараз разом подивимося, яка кількість кліща в даних сім'ях. Я зразу бачу, що тут кліщ присутній. Зараз я всі витягну і разом подивимося. Ось, як ви бачите, є осип кліща. Ось це кліщ все. Щитати не буду, тому що це займе багато часу. Просто на око подивлюся приблизно, скільки його осипається. Ну, буває кожного року по-різному. В цьому році скажу, що я їх по сезону обробляв, тому ну, ось кліщ є, але не, не багато. Тобто. Ну, ось, як бачите, кліщ присутній. Ну, його не дуже багато. Ну і зараз привідкрию вам сімейку, просто кришечку зверху. Одну, можливо, дві, покажу, як я формую їх у зиму.
Все як завжди, стараюсь піджати їх. Ось одна заставна, ось інша заставна. Ну, ці сімейки крайні непогані, ось такої вони сили. Сформував я їх на шести рамках, оцю. Ну, приблизно всі формуються на рамках шести. Ось бачите, поки вони ще весь об'єм гнізда займають, ось видно. Ну і зараз ще слідуючу покажу, цю закрию. Так, ось сусідня сімейка. Зараз вам ще цю покажу. Ось аналогічна ситуація, як ви бачите. Бджола до краю рамок. Хоча на вулиці довольно е, зараз, ну, скажімо, холодно, не знаю, можливо, градусів дванадцять. Ось така ситуація. Е, у нас відео по силі сімей я знімлю слідуюче, тому що є що розповісти в цьому році. А на сьогодні всім дякую за перегляд.